Наразі дещо змінився процес створення уточнюючого медичного висновку для неідентифікованого пацієнта після того, як його об'єднали з ідентифікованим. Тому давайте коротко розглянемо цей процес. Для цього переходимо до електронних медичних записів. У нас є неідентифікований пацієнт, який лікувався в стаціонарі. Для нього було створено два медичні висновки. Перший медичний висновок з двадцять другого грудня до двадцять четвертого, і потім було продовження медичного висновку з двадцять п'ятого по двадцять дев'яте. Для того, щоб створити уточнюючий медичний висновок, нам спочатку необхідно об'єднати неідентифікованого пацієнта з ідентифікованим. Для цього ми переходимо в ідентифіковані пацієнти в базі МІС. Тут нам необхідно натиснути «Об'єднання неідентифікованого та ідентифікованого пацієнтів», створити запит. В лівій частині вікна обираємо з бази або з електронної системи ідентифікованого пацієнта. Також можемо вибрати з електронної системи, якщо в базі такого немає. В правій частині вікна обираємо неідентифікованого пацієнта. Натискаємо «Створити запит на приєднання». Такий запит дійсний шістдесят хвилин. Далі пацієнт отримує ес ем ес-повідомлення. Тут нам необхідно внести код підтвердження і натиснути «Так». Після цього підписуємо об'єднання. Після того, як запит успішно підписаний, ми обираємо ідентифікованого пацієнта та переходимо до чернеток медичних висновків про тимчасову непрацездатність. Натискаємо «Створити». Тут нам необхідно створити нову взаємодію. Тут є відмінність від того, як створювалися уточнюючі медичні висновки раніше. Раніше ми обирали взаємодію, яка була створена для неідентифікованого. Тут ми створюємо нову або обираємо взаємодію, створену в електронній системі, але вже для ідентифікованого пацієнта. Давайте створимо нову. Обираємо пріоритет, обираємо послугу, обираємо діагноз, Зберігаємо, реєструємо взаємодію після створення епізоду, підписуємо. Після успішного створення повертаємося до уточнюючого медичного висновку. Тут у полі «Пов'язаний медичний висновок» нам необхідно обрати неідентифікованого пацієнта, якого ми приєднали до ідентифікованого. Тут обираємо медичний висновок. Отримаємо повідомлення про те, що поля будуть заповнені згідно вибраного висновку. От зверніть увагу, поля заповнилися автоматично. В неідентифікованого пацієнта у нас було два медичних висновки. Перший починався з двадцять другого числа і закінчувався двадцять четвертим, тому дата початку заповнилася автоматично датою початку першого медичного висновку. Дата завершення другого медичного висновку у нас було двадцять дев'яте, він був з двадцять п'ятого грудня по двадцять дев'яте. Тому кінець періоду дійсності уточнюючого медичного висновку автоматично встановлюється як кінець періоду останнього медичного висновку неідентифікованого пацієнта. Далі натискаємо «Створити чернетку в eHealth», закриваємо повідомлення та не забуваємо підписати медичний висновок. Маємо успішно створений медичний висновок для пацієнта. Далі ми можемо роздрукувати інформаційну довідку для пацієнта, якщо це потрібно, переглянути деталі медичного висновку, категорію, дати початку, дати завершення. Ось тут ми бачимо, що це уточнення медичного висновку для неідентифікованого пацієнта. Можемо переглянути інформацію про пов'язаний медичний висновок. З цього ж вікна ми можемо позначити медичний висновок як введений помилково, а також повторно надіслати його до електронного реєстру листків непрацездатності. Також ми можемо переглянути інформацію про інтеграційні процеси. Чи створився електронний лікарняний, чи ні. В ідеальному варіанті статус інтеграційного процесу має бути виконано. Тут також ми побачимо номер електронного лікарняного пацієнта.